Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Сьогоднішній гість «УкрАвтоКонтиненту» – голова Державного агентства відновлення України Мустафа Найєм. Усім перевізникам він добре знайомий іще за час своєї попередньої роботи на посаді заступника міністра інфраструктури. Гадаю, що й нинішні відповіді пана Мустафи у його сьогоднішній іпостасі також будуть цікаві і корисні для усіх наших глядачів. Отже, про передання до агентства відновлення низки пунктів пропуску на кордоні.
Якщо ви пам'ятаєте, ми цим займалися ще минулого року, тоді, коли я був на минулій посаді, ми постійно говорили про одну просту річ. Ми не хочемо втручатися в роботу митниці прикордонної служби. Для нас дуже важлива логістична складова, тобто можливість реконструкції, капітальних ремонтів і розширення можливості пунктів пропуску самих. Вже не кажучи просто про якісь побутові речі, я думаю, що всі бачили туалети на пунктах пропуску, бачили внутрішнє покриття, бачили, що там відбувається. І це наслідок того, що там систематично недофінансовувались ці пункти пропуску. двадцять дев'ять пунктів пропуску будуть передані з зони відповідальності митної служби до зони відповідальності Агентства відновлення. Це стосується пунктів пропуску вантажних, в першу чергу, великих вантажних пунктів пропуску, і це стосується Волинської, Закарпатської, Вінницької, Чернівецької і Одеської областей. Що стосується пунктів пропуску Львівської області, вони не будуть передані агентству, тому що там є на вантажних пунктах пропуску польський кредит, за яким мають реконструкцію, капітальний ремонт там відбувається, і ми туди не втручаємось, поки наші колеги митниці закриваються. Скажу чесно, там процес передачі важко йде, тому що є дуже багато майнових питань, є дуже багато питань, яких ми намагаємось там знайти спільну мову. Не завжди це виходить. На даний момент пункти пропуску не передані, наприклад, жодного в Закарпатській області. І для нас це, ну, проблема, тому що ми не можемо починати ніяких робіт там. Друге питання, що в деяких пунктах пропуску є е, кредиторська заборгованість, це виконані вже роботи. І, на жаль, наші колеги з митниці не можуть сплатити, хоча для мене це дивна історія, тому що, е, ну, мені здається, що там <laughs> у митниці гроші можуть бути на це. Міністерство фінансів мало б забезпечити в цей момент роботу пунктів пропуску. Але там є оця кредиторська заборгованість в пунктах пропуску, в чотирьох пунктах пропуску Закарпатської області і в двох на Чер... в Чернівецькій області, це Красноїльський, Дяківці, в яких також є ця історія. Третє питання, дуже проблематичне, це передача земельних ділянок.
На жаль, наші колеги не змогли поки що знайти рішення, тому що, наприклад, бокси поглибленого догляду або м, земельні ділянки під сканерами чомусь вважається, що їм це потрібно. Я вважаю, що ну, ми можемо забрати, ну, в сенсі забрати, зробити там ремонт, щоб вони там далі працювати. Нам не потрібні сканери або там пункти поглибленого догляду, але поки що ми це питання вирішуємо. І скажу чесно, це такі питання, по яких ми зараз зупинились, тому що а, ну, ми не можемо робити ніякі роботи.
Про те, як зрушити це питання з мертвої точки і що вже зроблено сьогодні.
Ми навіть не просили на це гроші. Ми не просили на це гроші. Ми казали, дивіться, так, ми розуміємо, що вам важко, хоча мені дивно, знову ж таки, чому Міністерство фінансів не може виділити. Це ключова річ, мені здається. Після фронту експорт чи ключова річ. Чому не виділяються гроші, ми не зрозуміло. Ми сказали, добре, давайте ми зробимо за рахунок Державного, Державного дорожнього фонду. Ми готові витратити звідти, ми виділили ці кошти. Ви знаєте, що дорожній фонд капітальне будівництво зараз скасували, хоча могли б вже витратити якусь частину. Але навіть в цій ситуації ми готові за рахунок утримання наших служб піти на проєкт, проєктні роботи. Шукаємо зараз гроші у партнерів, у іноземців для того, щоб нам надали можливість будувати в майбутньому. У нас же є домовленість завдяки нашим колегам з ю ес ей ай ді. Є вже обрана проєктна компанія, дуже велика, там я поки що не можу її назвати, але це дуже відома, велика іноземна компанія, яка готова брати на себе проєктні роботи. Але вони теж не зможуть нічого зробити, тому що в нас зараз немає земельних ділянок. Навіть попри те, що така є ситуація, що ми вже зробили, що буде робитися? Ну, по-перше, ми інвентаризували все майно, яке там є. Бачення в нас є. По-друге, ми розуміємо, ми поділили всі наші роботи на три етапи. Це першочергові, короткострокові і довгострокові. Ми знайшли можливості в наших грошах частково профінансувати цю історію. Ми провели тендери і зараз закінчуємо тендери на утримання пунктів пропуску. Це в першу чергу, що стосується прибирання, це вперше, що стосується е, прибирання території, вбиралень, тобто повністю обслуговування. Це будуть робити вже не е, хозспособом, як це робилось, коли самі скидувались працівники митниці робили, це буде робити реальна компанія, яка буде робити чисто утримувати, з неї можна буде вимагати цю роботу. Це перше. Друге, ми провели тендери на е, закупівлю електроенергії. Це дуже важлива історія. Тобто раніше це відбувалося, ну от хто кому давав, стільки воно і получалось. Ми вирішили, ми зробимо тендер. І ми бачимо, що є зменшення вартості електроенергії, яку може купувати пункт пропуску. Третє, ми забезпечимо, ми вже завершили забезпечення усіх пунктів пропуску, які є в нашій зоні відповідальності, генераторами і старлінками. Для того, щоб в разі, якщо що буде, там електронна черга не зупинилась, не було, не зупинилась електроенергія. Четверте, ми по всіх пунктах пропуску зараз почали узгодження технічних завдань на майбутнє планування реконструкції, капітальних ремонтів або нового будівництва. Нове будівництво у нас планується там в деяких пунктах пропуску, пізніше скажу. Оце те, що ми на даний момент вже встигли зробити. Зараз, знову ж таки, ці тендери йдуть, вони завершаться. Ми очікуємо рішення від митної служби, щоб ми в цьому році зайшли на проєктування.
Про відкриття нових пунктів пропуску.
Що стосується зовсім нових. Зовсім нових, дивіться, точно Біла Криниця і Біла Церква. По Білій Церкві ситуація простіша, я думаю, що ми будемо <coughs> достатньо швидко рухатись, тому що там зараз йде процес землевиділення, я думаю, що там не буде проблем з цим, і ми отримаємо землю. По Білій Криниці ситуація гірша, бо немає землі, у держави немає землі. Тобто треба, щоб або вона якось в нас з'явилася, і ми тоді почнемо планувати, або якось по ній будемо, ну, думаю, що будемо якось планувати або придбати, або можемо забрати там у когось, або хтось виділить нам. Думаємо зараз по Білій Криниці, хоча нашої з румунської сторони нам дуже, там дуже про це багато говорять. Є ще пункти пропуску, по яких давно вже говорили, але поки що не зрозуміло, в якому статусі вони будуть. Тому що ми говоримо більше про вантажні. Є, наприклад, ідея там Адамчуки Збережі, так? Є Белз, там же ж, є Варяж, Усміш. Але питання, в який статус буде мати ці пункти пропуску. Тобто, наприклад, на Адамчуки дуже люблю цей пункт пропуску, вважаю, що він дуже необхідний, але тут треба розуміти, що туди треба будувати дорогу. Так? Там має бути гарна дорога, щоб це якось спрацювало. І друге питання, скільки потрібно фінансових витрат для того, щоб цей пункт пропуску запрацював. Я би, якщо б там фантазувати, мені здається, що правильно на довгі роки спланувати там відкриття великого вантажного пункту пропуску, але це потребуватиме великих вкладень.
Про утримання під'їзних шляхів до кордону.
Війна почалась взимку, і зимнє утримання тільки закінчувалось, почалась весна, грошей одразу не стало, а це саме той період, коли треба там робити основні ремонти. Тому тут, тут великі якби, є проблемні моменти. Ситуація погана, ми зараз намагаємось е, переконати уряд. Я думаю, що зимним е, е, утриманням у нас ми більш-менш ситуацію утримуємо, поки що розуміємо, вона контрольована, ми розуміємо, скільки грошей. Уряд, дякуємо, що вони почули нас і тут будуть залишки, але починаючи з березня у нас поки що планів немає по фінансуванню. Ми вже відправили на уряд свій запит і очікуємо, що він буде виконуватись, ну, якось ми отримаємо ці гроші, тому що інакше, знову ж таки, ще одного року нам буде важко. І тут проблема в тому, що нас не дуже розуміють іноземні партнери, які витратили багато грошей за останні роки, які дали кредити або гранти на те, щоб ми відбудували свої дороги. І зараз вони бачать, що ті самі дороги, вони просто руйнуються. Ну, тому що неутримання, воно потім повертати це дуже важко.
Про перспективи запровадження платних автодоріг.
Всі хочу заспокоїти. Перше, не буде ніяких платних доріг, поки закінчиться війна. Ну забудьте, цього не буде. Друге, колись, якщо ви пам'ятаєте, була історія толінгу, про яку ми говорили. Толінг, якщо і буде стосуватись після війни, попереджую, це буде стосуватися лише тих доріг, Які мають е- коефіцієнт плоскості і, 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 і відповідну якість. Таких доріг в нашій країні не так багато. Тобто це не те, що всі машини. Друге, це буде стосуватися не всього транспорту, тільки вантажного транспорту плюс дванадцять тонн. Все. І головне дуже, дивіться, якщо ми цього не зробимо, е- звісно, що знову ж таки, от з усіма умовами після війни, ми станемо в неконкурентному становищі по відношенню до європейських перевізників. Наші машини, виїжджаючи за кордон, платять там за дороги. Їхні машини на наших дорогах не платять за наші дороги. Ну, вони не платять за проїзд, а ми платимо там. Наші дороги. Толінг там працює. І це буде питання. Якщо ми відкриємо кордон, якщо ми йдемо в Євросоюз, я думаю, що тут має бути рівні умови для наших їхніх перевізників.
Про відновлення пункту пропуску Орлівка-Ісакча.
Зараз дивимося, які там ступені пошкоджень, будемо допомагати. Він же ж приватний, ви знаєте цю історію. Те, що ми можемо зробити, допомогти, допоможемо максимально. Знаю власників, дуже їм співчуваю, намагаємось допомогти їм і дорожнє покриття, яке там буде, будемо робити все, що можливо. Але все ж таки в державі у нас, ну, в агентстві і державі немає зараз можливості інвестувати в приватну власність. І я думаю, але якщо в них буде потреба в тому, щоб ми там звернулися до донорів, допомогли їм з фінансуванням, і, і там до донорів таке ж звернулись, ми готові допомогти, бути поруч, тому що вони, ну, реально одних з найбільш крутих пунктів пропуску в країні зробили там, з моєї точки зору, диво і, і за, за час війни, і до війни. І вони круті. Дякую вам.
І на цьому у мене поки що все. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал, ставте вподобайки, щоб це відео подивилося якомога більша кількість глядачів. Слава Україні!